Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ви просили подивитися на Залужного. Зараз я спробую подивитися, хто це. Хтось каже, пані Зінаїда. Хтось каже, не кажіть, хто, розумієте, щоб не казали, що я липових людей звідкись. Це все ваші коментарі. Я зачитаю коротенько і зробимо розклад. На Залужного зробіть розклад, шантажують чи ні. На мою думку, це якраз Залужний може шантажували. Тобто Залужного шантажували, він виконував їхні прикази. Про це ми робили дуже давно, ще минулого року. Це все вже ми робили, ми це все знаємо. Я давно казала, то, що скоїлось в Бучі, на совісті Зеленського. От це теж моя думка, я теж так чула, що Залужного заставили Єрмак, Зеленський, щоб випустили туди тих вагнерівців. Правильно буде, ще хтось нижче пише, те, що сталося в Україні на совісті Зеленської і його прибічників. Дивіться, те, що Залужного шантажують і шантажували, він під шантажом, під владою. Це 100%, бачите? Це і є шантаж королев. От ми говоримо, карта вискакує. Тобто сказати так, шантажують. Королева мечів, вона шантажистка, щоб ви розуміли. І вимагали, то не просто шантажували, від нього вимагали, інакше знищимо. Королева мечів, вона вміє дуже добре знищити. І от це дії показує. А я хочу інше щось зробити, тому що те, що його шантажували, шантажують і утискають, розумієте, і рота йому закривають, він дуже обережно висловлюється. Це навіть нема чого робити, ми всі і так це знаємо. Ми зробимо зараз дещо інакше на Залужного. Я нещодавно говорила, після того, як Залужний виступив у Лондоні на якійсь прес-конференції, щось там було, я зараз не згадаю, як то називалось, але він хорошу дуже доповідь сказав, закликав світ готуватися до озброюватися і зі злом боротися. Ми з чоловіком про це говорили, і він сказав, що в нього таке відчуття, що Залужний може не повернутися в Україну. Ось його, тому що його тут не цінують. Навіть велика частина українців проти нього. Ось, і що він може залишитися за кордоном, тобто йому можуть НАТО запропонувати, якщо Зеленський його після його заяв може зняти і тому подібне. Зеленський дуже непередбачувана людина. Хоча експромтом Зеленський не вміє працювати, тільки по бамашці. От якщо бамашку дадуть і в вухо що то нашепчуть, то він може щось сказати толкове. І то. Гаразд, дивимося. Залужного Де буде його кар'єра продовжуватися після його праці в Лондоні, наприклад, як посол України, так? Після того. Десь за кордоном або в Україні. Його подальша доля. Оце і подивимося. Мені, наприклад, особисто дуже цікаво. А те, що його шантажують, і так всім зрозуміло. Він у Зеленського під колпачком. Дивимося, десь за кордоном. Ну, в Україні, дивіться. Зараз давайте я розкладу більше. Ця карта, до речі, може говорити про те, що його душа і серце в Україні. От, тому що це рядочок про Україну. Він би хотів в Україні. Ось. Але тут таке враження, що у нього може виходу не бути. Не бути іншого виходу, що він десь по світах піде. Чи можливо у нього? Дивіться, тільки в тому випадку, якщо він стане тут лідером, наприклад, лідером, але бачите, тут якої гадості на нього буде виливатися. У нього тут буде дуже така, знаєте, дивіться, тут може бути в Україні, в першу чергу, карти показують тільки військовим. Або можуть ще говорити під час війни, ця карта може говорити. Чи туди піде, чи туди піде. Дивіться, тут можливо, що його душа, можливо, і не дуже хоче, бачите? Ось. А більше хотілося б йому для України щось робити. Оце. Його серце б'ється жовто-блакитним кольором, тобто Україною. Він любить. От королева кубків – це любовна карта, тобто він любить Україну. Але тут може бути два варіанти. Або він очолює країну, або коли буде, ось пам'ятаєте, я вже півроку, мені здається, випадає, що в Україні буде новий лідер. Або він буде цим лідером, або під час іншого. Тобто, з ким він співпрацює. З ким Залужний співпрацює більш-менш. З Зеленським і його бандою – ні. Якщо виберете Притулу, теж ні. Це може бути. Ну, от кажу, як іде. Порошенко. З Порошенком він зможе співпрацюватися. Інакше йому буде перебор. Йому тут нема що робити, якщо буде хтось інший. Дивіться, можна лити на Порошенка бруду скільки хочете. Виливайте це все російське ПСО.
Ось, і зелені його обгадили зверху донизу. І барига, і вбив брата. Ну, бред, от точно сивої кобили. А якщо візьмемо Порошенка, мої дорогенькі, він теж військовий, щоб ви розуміли. А він, здається, майор, якщо я не помиляюся. Людина дослужилася. Взяти Зеленського, хто такий Зеленський? Ще раз говорю, говорить по бумажці. Тільки по бумажці. Він не може експромтом. Він і раніше не міг експромтом. Він завжди мав в вусі оцю таку штучку, яка йому щось трендить на вухо. От. Тут, скоріше за все, в Україну він може повернутися. Дивіться, таро показує можливості. От всі хочуть, почему не сказала так или не так? А потому что. Потому що таро не показує вам чітко. Таро показує можливості, за яких обставин. А тут уже залежить від українців, як воно буде. Які будуть обставини? В Україну він піде за тих обставин, що він буде керувати країною, або за обставин, що, наприклад, Порошенко, наприклад, Кривонос, наприклад, кого ще? Червінського. До речі, на Червінського, якщо вам цікаво, зробимо на Червінського. Чи може він стати президентом? До речі, Червінський вже заявив, що він піде у політику. Про що Залужний не говорив. А я казала, що мені іде, що може бути військовий президентом наступний. Не військова хунта. Але в позитивному розумінні було би добре, щоб прийшли патріоти військові, які би дійсно почистили, тому що потрібна люстрація. І настільки добре почистити це все, тому що метастази зеленська влада пустила ого-го як далеко. Тут тільки за цих умов. Що взяти стосовно світу? Тільки якщо у нього не буде виходу, якщо тут не буде. На першому місці у нього ось це. Щоб ви розуміли, Україна. Назад повернуться, очолити збройну армію. Ось ці карти можуть говорити. Або якщо буде інший лідер, з яким він співпрацюється. Це може бути і Червінський, ще раз наголошую, це може бути і Порошенко. Він з ним теж, ми робили колись розклад, Червінський його, не Червінський, а Порошенко його фінансово якось там, що то треба було купити для військових, то Порошенко підтримав, ми дивилися розклад. Ще, здається, минулого року. Тут він лишиться тільки в тому випадку, якщо в нього не буде виходу, то він піде по світах. А так він хоче до перемоги, він хоче перемоги в Україні. Ось як. Але він і за кордоном, карти показують, буде робити все для того, щоб Україна перемогла. Ось як показують карти. До речі, дуже чудовий розклад. Карти дуже чітко все показують. У нього, якщо не буде виходу, то він піде по світах. А так повернеться назад. Ось і все. Оце кар'єра.
Карти показали чітко. Гаразд, мої дорогенькі, я дякую вам, я дуже вдячна вам за те, що ви підтримуєте мій канал, за вподобайки ваші, за коментарі, за ваші приємні теплі слова. Мої дорогенькі, це дуже-дуже окриляє, хочеться робити далі, бо інколи опускаються руки, бо бачиш, що робить зеленська влада, і ці зармаки, це страшне. Коли ти бачиш це, і от воно, от все це так проігрується, як ти це бачиш, і аж нудить. Тому я дуже вам вдячна, що ви мене підтримуєте. Інакше би вже опустила би руки, відверто кажу. Ну, а я роблю це для вас. Розумієте? Ось якось так. Для вас, для України. Ось якось так. І якщо хтось каже, де би ти не жив, та хоч в Африці, та хоч на місяці, справжній українець, у нього серце б'ється, от як у Залужного. Б'ється, я не порівнюю себе з Залужним, але моє серце б'ється жовто-блакитним. Б'ється, бо люблю Україну і тому подібне. Гаразд, не буду багато говорити, але я вірю в нашу перемогу. Я вірю, що зеленська влада піде і українці візьмуться за голову, прозріють. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна. Зеленський ще не сидить, Путін ще не лежить. Все у нас ще попереду.